І знову у нас розпаковочка з Аврори. Сьогодні навіть пакет не купувала, суму скажу в кінці відео. Перше, що ви бачите, це ось така переноска для кицьки. У нас не було взагалі ніякої. Вирішила, що треба купити на про всяк випадок, щоб вона була у нас вдома. Дивимося далі. Туалетні блоки, засіб для миття унітазу. Ось така іграшка на батарейках у вигляді мишки, теж для нашої кицьки. Совочок, лоток прибирати, малому в школу пляшка, освіжувач повітря. І дивіться, дівчата, урвала ось таку штуку. Це ремінь для тих, хто бігає. Дуже зручно сюди покласти телефон і набрати пляшечку води. Дуже давно хотіла собі придбати. В інтернеті не купувала, того що не хотілося платити за доставку. Сьогодні побачила в Аврорі, то купила собі. Правда, не знаю, взимку чи буду я бігати.
До речі, в Аврорі з двадцятого по двадцять шосте жовтня діють знижки до Дня автомобіліста. Можна придбати купу цікавих товарів зі знижками і привітати водіїв. Хоча деякі товари для водіїв я використовую і вдома. Наприклад, ось таким засобом можна чудово очистити м'які меблі.
А і це все діло затягнуло на тисячу сто сорок вісім. Ось така сьогодні розпаковка. А пояс, до речі, дуже зручний, і пляшечки також зручні, на ходу можна, не зупиняючись, попити водички.